Щонайменше дванадцять людей загинули внаслідок російської атаки двома керованими авіаційними бомбами по гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові. Десятеро із них наразі ще не опізнали. Принаймні такі дані станом на сьому тридцять ранку повідомила прес-служба обласної прокуратури. За інформацією, кількість поранених в епіцентрі зросла вже до сорока трьох людей. За даними очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, госпіталізовано тридцять дев'ять людей, із них двоє у важкому стані, одна людина у вкрай важкій опіковій реанімації. Маємо нагадати, що вчора спершу близько шістнадцятої ворог підступно поцілив у будівельний гіпермаркет і у момент ударів у приміщенні магазину могло орієнтовно перебувати до двох сотень людей. Пожежу у будівельному гіпермаркеті вже локалізовано, так повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. У прес-службі епіцентру також заявили, що удар стався під час евакуації співробітників. Робота рятувальників ускладнювалася додатково ще й тим, що ворог продовжував тероризувати місто і також існувала ймовірність повторних ударів.
Ну да, летит сюда.
Скоро пороз'їжджалась.
Да ну понятно. Сейчас развалят сюда там и медикаменты.